Традиційно на початку кожного навчального року проводять перевірки у дошкільних навчальних закладах Житомира. Цьогоріч їх розпочали другого вересня. Особливу увагу члени комісії приділяють стану укриттів у садочках.
Життя і здоров'я наших вихованців, а також і працівників. Тому, в першу чергу, це укриття, це харчування, це дійсно відповідна якість води, питного режиму, а також санітарно-гігієнічні умови.
Сьогодні перевірку провели у Д Н З номер сорок два. У садочку немає підвалу, тож потрібно було шукати інше приміщення для облаштування укриття. Ним стало колишнє овочесховище.
Тут облаштовано і вентиляція, і кондиціонер, який забезпечує тепловий режим протягом року і в зимовий час, і в літній час. Звичайно, у нас тут є і аптечка, і запас води, і запас харчових продуктів, сухий пайок. І головне, ми забезпечили саме освітнє середовище для наших дітей, тому що, перебуваючи саме тут, в укритті, їм повинно бути цікаво, їм не повинно бути страшно.
Укриття розраховане на дев'яносто осіб. Поруч з ним є ще два менших, для того, аби убезпечити усіх учасників освітнього процесу. За словами фахівчині Д С Н С, сховища у Д Н З номер сорок два повністю відповідають нормам.
Забезпечене всім. На даний час завідувачі дитсадочку все краще і краще облаштовують найпростіше укриття, щоб діти перебували в безпечному середовищі.
Ще одним важливим пунктом перевірок є харчування малюків. До складу комісії входять також представники Держпродспоживслужби, які оглядають харчоблоки.
Продукти всі, які поставляються в садочок, вони, звичайно, безпечні, вони мають сертифікати. У нас створена комісія з безпеки за харчуванням, яка щоразу, коли продукти поступають в садочок, перевіряється на безпеку і на їх якість. Харчування у нас трьохразове. У нас створено сайт, як у всіх садочках міста Житомира, де батьки щоденно можуть побачити саме меню, виставляються саме порції, якими харчуються дітки. От, тому дійсно велика увага приділяється саме безпеці харчування дітей.
Директор департаменту освіти Житомирської міської ради каже, перевірки дитсадочків триватимуть до одинадцятого вересня. Станом на зараз комісія побувала уже у більш ніж сорока дошкільних навчальних закладах міста. Усі вони готові приймати діток і надавати їм відповідні умови.
Той ентузіазм та енергія, яка вкладалася працівником закладів, вона не перевершена і вона не зменшується від року до року. Кожен садочок прогресує, додає щось нове і з задоволенням демонструє це комісія, яка відвідує заклад.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.